Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, все приходить до свого логічного, так би мовити, кінця. Представник Сполучених Штатів Америки на перемовинах між Україною і Московією заявив про те, що, ну, найсприятливіший і найлогічніші дії закінчення війни в Україні — це передача Московії того, що вона хоче. Чотири області і Автономну Республіку Крим. Так. Ну, до того йшло я ж. <laughs> Про це теж трендів, що, ну, американці ж нічого не отримають, як кажуть, від друга Володі. Ну, друг Володя загнав сам себе у таку ситуацію, що він не може відступити. Його можна тільки вигнати із цих захоплених ним територій України, а для цього треба просто зброю дати Україні. Ну, елементарні речі, але ж там сидять агенти Московії, так, всякі шестиразові банкрути, невігласи, клінічні ідіоти і так далі. Ну, зібрана така компанія, яка, ну, або спеціально не розуміє, тому що агенти Кремля, або, ну, не розуміють, тому що клінічні ідіоти і невігласи. А я кажу, не буди лихо, поки воно тихо. Так. Ви, Сполучені Штати Америки, дивіться, щоб ви, як кажуть, не розпалися. Так, бо ці всі агенти і невігласи, і клінічні ідіоти доведуть вашу економіку до того, що не тільки заяви будуть з боку Техасу про вихід із Сполучених Штатів Америки, а реальні будуть речі. Так. Ну, реальні будуть речі. Так само, як і Московія приречена на розпад, так само і Сполучені Штати Америки приречені. Тому що це штучна територія, зліплена із окремих частин, або куплені, або завойовані, захоплені, анексовані території інших держав.
Ну, наприклад, штат Луїзіана куплений у французів, штат Флорида у іспанців, так, Техас, так, захоплений у Мексики, Каліфорнія у Мексики, Невада у Мексики, я штати називаю, Аризона у Мексики, так, що там, Юта у Мексики, ну, Колорадо у Мексики, Нью-Мехіко, ну, сама назва говорить про те, що це мексиканська територія. Ну, що там ще додати? Ну, можна додати Аляску туди, яка куплена у Московії, є исконно русской землею. Так. <laughs> Ну, якщо ти, як кажуть, винен усьому, так, то не піднімай це питання, тому що і інші почнуть піднімати питання стосовно тебе. Якщо ти говориш про те, що так, це московські землі, хоча вони ніякого відношення до них не мають, це в минулому просто захоплені, завойовані землі московським імперіалізмом, то так само і є захоплені землі американським імперіалізмом, які рано чи пізно прийдеться повертати. І ці проблеми не вирішуються так, як їх вирішує абсолютний невіглас і агент Московії Трамп, тобто шляхом перейменування мексиканської затоки на американську затоку. Ну, це називається в науці паліативи. Тобто заходи, які нічого не вирішують практично. Так. Перейменували для Сполучених Штатів Америки. В всіх інших країнах це залишається мексиканська, так, затока. І якщо ми будемо продовжувати, ну там і Гавайські острови, там і Пуерто-Ріко, і інші, ну не можна піднімати це питання тим, у яких все рило у пушку. Не буди лихо, поки воно тихо.